Я буквально вчора е, знайшов інформацію, вона була озвучена безпосередньо німецьким генералом, який розповідав про дрони, про далекобійні, можливо, ракети для України. І він в тому числі сказав, що Німеччина запустила власну лінію з виробництва ракет до систем Петріот. І вони будуть наступного року навіть в Україні. Це щось, ну, дійсно таке, чи це щось нове, чи це про що?
Ну, там взагалі мова йшлася про цей рік навіть, я чув. Я тільки єдине, що я не, не відрізнив, що саме ракети, ракети, які буде Україна запускати по Росії, або ракети до систем П П О, хоча неважливо. Головне, що щось вони там роблять. Тут питання таке, чи дійсно вони змогли налагодити виробництво, ми ж розуміємо, там є ліцензійні умови, дуже сильні, це ж американські ракети, і є там японське виробництво, ми з тобою говорили, там Mitsubishi виготовляє ці ракети, тридцять штук на місяць, якщо не помиляюся, тридцять штук на місяць.
Так. Так.
Нам потрібно це на два дні тридцять ракет, а вони на місяць це роблять. А, чи можуть німці так швидко робити? Ну, подивимося. Відверто скажу, я не знаюся на технічній складовій. Можливо, дійсно є там, були, були раніше запущені ці лінії, можливо, все було придбано, можливо, вони можуть якимось чином а, перелаштувати ракети з САМП-Т там, або там Айріс-Ті до Петріотів. Мож, можливо, можливо, працює, подивимося. Якщо така заява була, то мене це дійсно обнадіює. І це ж зробив заяву команд-, командир сухопутних сил е- Німеччини Крістіан Фейнц. Він є там головним інспектором, а в них це вважається командуючим, командуючий сухопутних сил.
Угу.
Це, це дійсно серйозно. Він, до речі, сказав про далекобійні ракети, які були профінансовані Німеччиною. Я скажу, до більше не тільки профінансовані, а ще й там технічно нам допомогли з цим.
Угу.
І він каже, що наприкінці липня цього року він очікує, що перші ракети вже приїдуть до України, і найближчим часом ми побачимо трьохзначні кількості пусків цих ракет. Скажу так, судячи по російському темпу виробництва балістичних ракет типу «Іскандер», нам потрібно, щоб вийти плюс-мінус на паритет, шістдесят-сімдесят ракет на місяць. шістдесят-сімдесят ракет по балістиці, щоб ми хоча б могли чимось відповідати. Ми розуміємо, частина буде збиватися, частина буде на початку не взлітати, або можуть бути вибухи під час пуску, через так, такі речі можуть бути. А, але от шістдесят-сімдесят нам потрібно от так, щоб хоч, хоч якось почувати себе більш-менш впевнено на цьому етапі.
Якщо гіпотетично допустити, що, ну, Трамп дав стільки, скільки треба, воно там призупинилося, Москва запросила тайм-аут і каже, так, ми готові зустрітися, поговорити.
У мене таке запитання, вже тут політичного характеру до тебе, друже. А про що може Путін домовлятися з Україною? Він же ж говорить, за шістдесят днів я захоплю область. Ну, принаймні, Аксіос сьогодні пише цю інформацію про те, що він у розмові з Путіним сказав, що йому треба два місяці ще, ну, до початку осені, щоб е, захопити всі області, які він взяв під, е, відніс до Російської Конституції.
Так.
Ну, ми розуміємо, що це, в принципі, нереально, тому що тут і Запоріжжя, і Херсон, великі міста, це, ну, маячня повна. То про що можуть говорити на цих переговорах? Яка буде позиція американців, на твою думку? Я вже додам тут. Де Телеграф пише про те, що Трамп може вимагати щось від України. Ну, там дуже завуальовано було написано. Трампу ж важливо зараз зупинити війну, просто так взяти і зупинити.
Давай так, припускаємо, що якщо Російська Федерація скаже, <clears throat> віддзеркалить, ми відмовляємося від претензій на там Запорізьку, Донецькій області в адміністративних кордонах, але ми будемо за них боротися дипломатичним шляхом.
Так.
Тобто робиться дзеркально так, як робить Україна з Кримом і з іншою окупованою територією. Ми ж кажемо, ми не можемо їх зараз відвоювати, але ми залишаємо за собою право дипломатично, політично за них далі битися. Російська Федерація може віддзеркалитися, і от на цьому етапі, звісно, Трамп може сказати: українці, ну, come on, ви отримали все, що хотіли. Він не претендує на ці регіони. Війна заморожується по лінії розмежування. Далі то вже деталі, нюанси, миротворці, коаліція бажаючих, коаліція немощних, то вже, то вже нюанси, нас не цікавить. Головне, що все, він готовий швидко, без, без, швиденько підписуйтеся з Російською Федерацією, інакше проти вас будуть застосовані санкції. Плюс ми наполягаємо на тому, що треба розробляти родовища корисних копалин, тож оця ось угода була підписана, про яку багато говорили, але яка зараз просто десь в довгій шухляді лежить. От я думаю, таким чином воно дійсно може спрацювати. І, в принципі, Путін для себе виграє, ну як виграє, для суспільства каже, так, ми тут от зробили те-то, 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 але ми не можемо зараз відвоювати, воно, в принципі, нам і не потрібно, або взагалі можна про це не говорити в пресі. В Росії це ж зрозуміло. Якщо в пресі про це не говориться, його не існує. Якщо е, змусити всіх припинити цю риторику про там Запоріжжя до кінця, все, ніхто не буде згадувати, ніхто не хоче отримувати статтю за дискредитацію російської армії, за розповсюдження фейків. Це ж Орвел, ми це проходили, це вже бачили. Звісно, Україну можуть змусити публічно відмовитися від членства в Альянсі. От ви в, в, це, господи, законодавство нашого придбати, прибрати, і це дійсно буде виглядати як приниження, так, ну, невеличке приниження, невеличка капітуляція України, що ми змушені ще в законодавчому порядку, Верховна Рада, все це ухвалити, це дійсно буде боляче. Хоча б ми розуміємо, що НАТО нам зараз не світить взагалі від слова зовсім. Якісь обмеження на розташування іноземних військових на нас можуть бути накладені.
Угу.
Що Російська Федерація, які на неї обмеження? Риторичне питання.
Тобто, в ідеалі, якщо це буде зупинка війни по лінії бойового зіткнення, то це, в принципі, буде те, чого прагнув Путін, і те, Трамп, перепрошую, і на що ми вже навіть свого часу підписалися, але вголос про це не говорили, ну, тому що був погоджений спільний план із Трампом і Києвом, але Путін його відкинув. І тут в мене є наступний момент, друже. Я хотів би тебе запитати стосовно прогнозу чергового Буданова, який зробив днями у інтерв'ю виданню Bloomberg, і каже, що е, є висока ймовірність, що за кілька місяців це все зупиниться. Ну, якщо в ідеалі ми зараз картина складеться так, як от ми щойно намалювали, то він виявиться правим. Але тут мова дещо про інше. Він каже, що для цього потрібно, щоб були Сполучені Штати Америки, Росія і Україна. Але чомусь не згадує Китай і Північну Корею, які фактично сьогодні є і кінцевими бенефіціарами цієї війни, і головними спонсорами. От на твою думку, яку позицію в такій історії може зайняти Китай?
Пан Буданов знову своїми прогнозами, ну, капітан очевидності, ну, зрозуміло, що для зупинки цієї війни потрібна згода Російської Федерації, така собі медіація у вигляді Сполучених Штатів Америки. Якщо Російська Федерація буде змушена сісти за стіл перемовин, ну, під тиском, не знаю, там, внутрішніх факторів, зовнішніх факторів, то позиція Північної Кореї і Китаю тут уже нікого не хвилює. Якщо вони вирішили для себе, що треба зупинятися, ну, вони підуть на зупинку, це зрозуміло. Ми розуміємо, що Північна Корея забезпечує, в залежності від бойового напрямку, від шістдесяти відсотків до ста відсотків боєприпасів для російської армії. Там шалені суми, шалені обсяги снарядів, боєприпасів вони постачають. Але ще раз, якщо Російська Федерація готова зупинятися, то ну, хай постачають. Це раз. Друге, ну, Китай. Китай, ну, хотів би, можливо, щоб війна продовжувалася, як було зазначено, пам'ятаєш, то Ван І, да, сказав, начебто, що не допустить програшу Російської Федерації.
Так.
Що таке програш Російської Федерації? Це відхід Росії від займаних територій. Це буде розцінюватися як програш. Якщо вона зупиняється на тих кордонах, де вона зараз знаходиться, ні про який програш не йдеться. Росія може це виставити як велику перемогу, хоча не зрозуміло. Навіть про військова зет-спільнота, вона взагалі не розглядає всі ці території як перемогу. Вони всі як в один, от я дивлюся багатьох, вони кричать, і що нам з того Бахмуту? Що він нам дав? От, от так і кажуть, що він нам? Взагалі нічого. Нічого. Взагалі це просто мертва земля, там нічого не родить, нічого не росте, ніч, ніхто не проживає, воно нічого не дає.
Угу.
Пан Буданов каже про Сполучені Штати Америки. Якщо є дійсно бажання, то все можна зробити. Поки що бажання не було. Є ресурси, є можливості, але креативу немає, і от такого бажання цілковитого, як на мене, так само немає у Сполучених Штатів Америки. Логіка з самого початку була наступна. Дайте Україні стільки зброї, щоб Російська Федерація просто злякалася і сіла стіл перемовин.
Угу.
Це можна зробити. На жаль, пішли по зворотньому шляху. Надати Російській Федерації максимальну кількість плюшок, не знаю, там, зефірів, там, не знаю, тістечок, а Україні тільки санкції. От це була неправильна схема.
Тобто ти вважаєш, що Росія є настільки зараз суб'єктною, щоб ухвалювати такі рішення?
Ну, а без її згоди не, не вийде. Як би, ну, ми не хотіли. Якщо Російська Федерація, дивись.
Ну, я, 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 роз, я розумію, а вона каже ні. Путін каже ні, я не хочу. А не хочу, тому що, ну, Лавров, я перепрошую, Лавров буквально ось останні дні був у е, Пхеньяні, не в Пхеньяні, в іншому місті у Північній Кореї, не настільки важливо, і був також у Пекіні.
Ну і поки що...
Зустрічався він типу зі своїми колегами, очільниками закордонних відомств там він там, але у Північній Кореї нібито він зустрічався в тому числі з Кім Чен Іном. І зрозуміло, що він туди їхав не, не каву пити. Ну, в Китаї він нібито на шосі був, там, да, Шанхайська організація співробітництва, ну, привід є. Але зрозуміло, що зустріч із Ван Ї, яка там була, вона була не про те, вони ж говорили про українську кризу. Е, то я до того і веду. Є наскільки Росія суб'єктною, щоб сказати окей, стоп і все. Бо, ну, я далекий від думки про те, я тобі скажу чого, що, ну, всі прям як під, знаєш, копірочку відмовляться від санкцій проти Росії, тому що Росія зупинилась і так далі.
Так.
Європа не буде це робити швидко. Та це по-перше. По-друге, ми не дамо їм це робити, тому що ми будемо говорити про репарації, про покарання військових злочинців. Ну це ж логічно. Хто заплатить за те, що вони розбомбили пів України? Ну, направду так і є. Росіяни скажуть, та все, війна зупинилась, до побачення. Ну це ж так не працює. Тому я і кажу, що якщо гіпотетично це все зупиняється, то треба якось буде росіянам пояснити Пекіну, чому вони це зупиняють, щоб Пекін не сказав до побачення, телебачення, далі розберете своїми проблемами як хочете, і так далі.
Так.
Вони ж навіть виробництво виносять своє до Північної Кореї. Я саме про це, залежність велика. Тому я запитую про суб'єктність Росії.
Ну, дивись, як не крути, ну, суб'єктність є, залишається, вона не є повністю там залежна в усьому, усьому від Китаю. Так, величезні обсяги нафти. Зараз там, за різними оцінками економістів, то хтось каже, що там шалені просто обсяги надходжень за останні роки до російського бюджету від торгівлі нафти і газу, незважаючи на всі обмеження, і санкції, і тіньовий флот, і це ось стеля нафтова.
Угу.
Росія залишається величезним донором для Китаю. Газ, ну, ну, газ, нафта, давайте так, нафта постачається досі, вугілля, деревина, різні матеріали.
Так, так.
Ми чули інформацію про те, що Китай розгортає певні виробництва на території Російської Федерації, там кажуть про безпілотники. Ну, дуже важко передбачити, ми ж не розуміємо, яка логіка у, у Китаю. Ну, ми ж загалом припускаємо, що, можливо, чим довше ця війна буде тривати тут, тим краще для Китаю, бо всі відволікаються саме на цю російську, російсько-українську війну.
Угу.
Як по факту, як це впливає на їхні економіки, яке взагалі бачення у них там, тут дійсно важко припускати, але якщо Путін вирішує все ж таки сідати за стіл перемовин, то так, він, думаю, сяде. З приводу Європи, ти правильно абсолютно кажеш, Сполучені Штати Америки можуть зняти санкції з Російської Федерації, можуть визнати їх Крим за ними, але Європейський Союз, він на це не готовий піти. Я бачу позицію Німеччини і Франції. Вона вже не така, як була там, там рік тому, коли вони підігравали американцям. Ну, як скажете, давайте, пусть буде так. Ні, така історія вже не взлітає. І тепер переконати європейців буде набагато важче американцям. Чим переконувати? Пільгами якимось ми не накладемо на вас санкції, або навпаки, накладемо на вас санкції. Як Дональд Трамп буде вести себе, як ковбой, там, з пістолетом стрибати преріями Європи і погрожувати, все може бути.
Мгм. Я розумію, що питання складне зараз, тому що тут вибір непростий буде у Путіна. Він до певної міри і е, обмежений, обтяжений Пекіном, але і в тому числі може зіграти тут самостійну гру. Якщо Америка йому відкриє ворота, скаже, ну все, торгуємо, від Аляски до Росії ж недалеко, правда, від Москви до Аляски дуже далеко. Тут є такий момент, але будемо спостерігати.